Ось так виглядають маленькі, малопродуктивні качани кукурудзи, вирощеної на цьому чорноземі, в ідеальних умовах зволоження і азотного живлення. І це проблема. Давайте заглянемо в ґрунт і визначимо, в чому ж проблема. Як бачите, залишки добрив не розчинилися. А це означає, що ґрунтова мікробіота, котра мала перетворити ці добрива в доступні іони для кореневої системи, вона не працює. Саме мікробіота відповідає за ефективність ваших добрив і врожайність рослин. Ми знаходимося на полі, де кукурудза вирощена по нашій технології від Zeryva. І як бачите, результат ось такі масивні, високопродуктивні качани. Ризофос – інокулянт, котрий містить бактерії, котрі покращують мінеральне живлення саме в прикореневій зоні рослини. Глеон – це біологічний комплекс, котрий заселяє ґрунт корисною мікробіотою, котра забезпечує корені рослин лише доступними поживними речовинами. Ви подивіться на це коріння, воно працює наповну. Саме правильна робота з ґрунтовою мікробіотою дає все необхідне рослині для формування максимальних врожаїв. Zeryva – живий ґрунт, сильна рослина, гідний урожай.